Добрий день, шановні друзі, я Абдулов Шегі, і це наша третя лекція з біофізики. Назва її «Електричні властивості біологічних систем». План нашої лекції ви можете бачити на екрані. Перший пункт – електропровідність клітин і тканин. Величина електропровідності живих тканин і органів несе велику інформацію про фізіологічний стан в нормі і патології, про вплив на нього лікарських препаратів, температури, ультразвуку і іонізуючого випромінювання. Електропровідність є мірою проникності мембран, визначає активність іонів у клітинах. Крім того, як постійний струм, так і змінений використовується в медицині. Кров, цитоплазма та різні тканинні рідини – це розчин електролітів. Найкраще проводять струм спинномозкова рідина, кров, лімфа, дещо гірше м'язи, печінка, серцевий м'яз, легенева тканина. А найгірше всього це жирова і кісткова тканина, а ще й шкіра. Складним є електричні властивості клітин. Питомий опір цитоплазми лежить у межах від 0,1 до 300 Ом на масу кубі. Клітинна мембрана – це діелектрик, питомий опір 1 см якого для різних клітин знаходиться у межах від 10 в кубі до 10 в четвертій степені Ом маси. Якщо прикласти електроди до ділянок тіла, то струм проходить через шкіру, жирову, м'язову тканину, через кровоносні та лімфатичні судини, вибираючи ті ділянки, де менше опір, кровоносні і лімфатичні судини, міжклітинна рідина, волокна нервових стовбурів та інше. Клітинна мембрана має діелектричні властивості, тому така система протилежних за знаком зарядів, розділених діелектриком, нагадує своєрідний конденсатор, ємність якого ви можете бачити на екрані формулу, де дельта Q то є заряд поверхні мембрани, а дельта Фі – різниця потенціалів між протилежними поверхнями мембрани.
Сила струму за певний час змінюється в сотні разів, а через деякий час встановлюється на сталому рівні. Це пов'язано з виникненням ЕРС поляризації під час проходження постійного струму через біологічну систему. Ця електрорушійна сила є функцією часу і зменшує прикладну напругу. Закон Ома для біологічних систем пишеться у вигляді, і ви бачите цю формулу на екрані. Також на екрані ви бачите графік, малюнок, який має назву «Зміна струму під час проходження через тканини за сталої різниці потенціалів». Друга частина нашої лекції, ну я маю на увазі другий план, пункт плану, це поляризація і види поляризації. Поляризацією називається процес зменшення зв'язаних електричних зарядів під дією зовнішнього електричного поля. В результаті цього утворюється електрорушійна сила, яка напрямлена проти зовнішнього поля. Ступінь поляризації діелектрика характеризується вектором поляризація вектор Π, який дорівнює відношенню векторної суми дипольних моментів, які входять в об'єм речовини. Формулу ви також можете бачити на екрані. Зв'язані заряди утворюють електричне поле вектор М, напрям якого протилежний зовнішньому полю є 0. Модуль напруженості результуючого поля діелектрику дорівнює модуль вектор. Ви також це можете наблюдати. Виділяють наступні види поляризації. Секунду. Я зайду на секунду сюди. Це є речовини, молекули яких мають симетричну структуру, тобто при відсутності зовнішнього поля, центри тяжіння позитивних та негативних зарядів збігаються, і дипольний момент молекули Π рівний нулю. Є діелектриками. Вибачте, що я <clears throat> туди пішов, але мені потрібно було дещо перевірити. Так, під впливом зовнішнього електричного поля заряди таких неполярних молекул зміщуються у протилежні сторони, і молекула набуває дипольного моменту.
<clears throat> До ізотопного діелектрика вектор поляризації пропорційний напруженості зовнішнього поля і співпадає з нею за напрямком вектор P дорівнює бета помножити на енергію і помножити на вектор N. Коефіцієнт бета називається поляризованістю атома або молекули, який залежить від будови речовин і температури. Другу групу діелектриків становить речовини, молекули яких мають асиметричну будову, тобто центри тяжіння позитивних і негативних зарядів не збігаються. Молекули цих діелектриків називаються дипольними. У відсутності зовнішнього поля дипольні моменти полярних молекул внаслідок теплового руху орієнтовані в просторі хаотично. Третій вид поляризації – це іонна поляризація. Властива речовинам, молекулами яких мають іонну будову натрій хлор. Якщо кристал помістити в електричне поле, то відбувається деяка деформація кристалічної гратки або відносне зменшення підграток, що і зумовлює виникнення дипольних моментів. Макроструктурна поляризація виникає під дією електричного поля за наявності шарів з різною електропровідністю. Під впливом поля вільні іони рухаються у провідному шарі до його межі, а далі рух неможливий внаслідок іншої електропровідності сусіднього шару. В результаті цього моменту провідне середовище набуває дипольного моменту. Вибачте за тавтологію. Поверхнева поляризація виникає при накладанні на речовину, яка має подвійний електричний шар зовнішнього електричного поля. В результаті поляризації відбувається перерозподіл на поверхні речовини зарядів. Іони дифузного шару зміщуються в одну сторону, а іони дисперсної фази в іншу. Отже, в подвійному шарі утворюється дипольний момент. Електрична поляризація. Розглянемо процеси, які протікають на межі поділу. Метал, розчин електроліту.
Якщо хімічний потенціал іонів срібла в металі менший, ніж у розчині, то частина іонів із розчину перейде в метал. На електроді встановиться позитивний заряд. Третій пункт плану – електричні властивості тканин організму. Тут я скажу лише декілька слів. Електропровідність окремих ділянок організму істотно залежить від опору шкіри і підшкірних шарів. Опір шкіри визначається фізіологічним станом, віком, товщиною, місцем вимірювання температури і вологістю шкіри. В організмі струм поширюється в основному кровоносними і лімфатичними судинами, м'язовими і нервовими стовбурами. Всі тканини, які містять воду, можуть бути поділені на три групи. Рідкі тканини – кров, лімфа, м'язові тканини – печінка, серце, нирки, тканини з малим вмістом води, жир, кістки і електричні параметри біологічних тканин можна охарактеризувати діелектричною проникністю. Ви бачите приклади в таблицях, в таблиці. І ця таблиця. Визначення опору біологічних об'єктів на постійному струмі важко проводити через наявність поляризації. При протіканні постійного струму через живі клітини часто спостерігається дезінтеграція клітин при різкому пониженні їх електропровідності. В роботі з живими тканинами при вимірюванні електропровідності з метою зменшення поляризаційних ефектів використовуються компенсаційні схеми з спеціальними мостами незмінного струму. Я виключаю демонстрацію екрану, адже наша третя лекція добігає свого завершення. Побачимось вже на четвертій лекції нашого предмету. На все добре, друзі!